Протягом 2 днів вулицями Миколаєва ходив благодійний різдвяний вертеп. Його учасники завітали до різних закладів міста, колядуючи на допомогу військовим.
Це другий рік, коли ми це робимо. Це благодійний вертеп. Ми збираємо кошти для наших ЗСУ і популяризуємо українські традиції через флористику. Оця, наприклад, зірка, вона була зроблена нашими майстринами з нашої терики. Вона була в Польщі і в других країнах, бо там теж ми показуємо наш вертеп, популяризуємо нашу українську культуру.
Такі заходи надзвичайно необхідні, каже співорганізаторка вертепу Катерина, оскільки на третій рік Великої війни люди іноді забувають, як потрібна допомога нашим захисникам.
По-перше, це і найголовніше – зібрати кошти для Збройних сил України. Я знаю, що зараз збори йдуть максимально важкіше, ніж були в 22-23 році. І ми своєю ініціативою, своїм творчим колективом, своєю енергією, емоціями і своїм бажанням допомогти хлопцям знову показуємо громаді про те, що збіри необхідні.
За перший день вертеп зібрав 30 тисяч гривень, та колядники налаштовані перевершити результати минулого року.
Частину коштів ми надамо нашому співробітнику, нашому шеф-кухарю, який раніше працював в кафе Family Palace. Зараз він вже в Збройних силах України. Він запросив певний запит, те, що необхідно, ми йому допоможемо коштами. А іншу частину ми ще не спланували, куди витратимо. Але в нас є план. Минулого року ми зібрали 70 тисяч гривень, які ми направили на 36-ту нашу військову бригаду. А в цьому році в нас є план 100 тисяч гривень, але ми ще не знаємо, куди підуть ці кошти.
Відвідувачі та працівники кав'ярні, до якої завітали колядники, діляться, що така акція наповнила їхній день теплом та святковим настроєм.
Дуже вдячні колядникам за те, що завітали до нашої кав'ярні «Капкейк». Нам дуже сподобалось, гостям дуже сподобалось. Дуже весело, дуже ефектно, дуже емоційно. Ми вас також запрошуємо на каву, також запрошуємо до нашої кав'ярні. Вітаємо вас зі святом, бажаємо вам гарного дня і гарного настрою.
Свято потрібне всім і кожному, навіть у найскладніші часи, впевнені колядники.
Всіх вітаю з Різдвом, бажаю вам миру, головне. І дуже радію, що ми отак от командою збираємося, допомагаємо військовим, тому що я дружина військового, який знаходиться зараз в полоні, і я впевнена, що свято зараз потрібно кожному, тому зі святом вас!
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».